Ми побачили жовтий камінь і туди спустимося, будемо там купатися.
Подивіться! Ціла скеля.
Ми туди, мам, підемо покупати.
Так, зараз спустимося, глянемо. Ціла скеля на березі.
Так, будемо купати? Там дивіться, якісь острови є.
Ого! Ого! Така краса. Гляньте. Вау! Ми з Кірою спустилися. Отак.
Рибу буду ловити.
<laughs> Ти давай походи. Покажемо там водоспад такий.
А що не такі помочь?
Що там? Обережно. Ні, це якийсь просто паличка лежить або камінчик.
Ой, яка холодна вода.
Холодно так.
Але я попробую отак перейти через камінь. Знаєте як? Спочатку на камінчик стає.
Ну, давай.
Я стою на цей камінь. О, все, прийшла.
Угу.
Тепер наступаю на цей камінець.
Давай горобчики. Отак. Обережно. Дивись, бо можуть бути слизькі. Кірусь, давай обійдемо іншою стороною. Слизькі, дивись, щоб не були.
Ні, ну це
Бо ті, що обросли водорослями, воно слизькі по-любому.
я просто шукаю рибу.
Угу. Та тут рибки не знайдеш. Це треба у відкритому морі шукати рибку.
Риба.
Обережно.
Ну я поняла, там.
Пішли пройдемося туди, де водоспаду.
А, тут.
Он, справа там.
А, ладно. Я по камінчикам.
Давай, тільки обережно, не по заросшим іди.
Так, треба Іра передню ногу відкинула. На карате. Карате, карате, моє любиме карате. О!
На акробатиці, на якому ж карате.
Так.
Так.
О, я можу так зробити. Отак перейти, потім отак.
Так, так, так. Почекай мене. Так, ну давай, показуй клас.
Так я
<laughs>
ну, можу так.
Так. Як далі?
Да.
Тепер я маю якось тут пройти теж.
Мама, аккуратно, тут
А,
Я
обережно дивися там.
Йо.
Може, по камінчикам все ж таки?
Да, я хочу по камінцям. Мама, тобі мене шкода.
<laughs> Мені тебе шкода, звичайно, я ж тебе не просила туди лізти.
Да.
А, взуття? Я зайшла просто у взутті. Кіра каже, чи мені не шкода взуття. Та ні, нормально, наче воно що тут, я ж його не зіпсую.
Я попробую Вставати треба.
Почекай. Ось так воно лється щось тут. Що, хочеш з'їхати?
Ні, я хочу просто попой.
Ось тут з'їхати. Так, попой. Ну, треба бути дуже обережним.
І
Давай ти мені руку дасиш і тільки з моєю рукою, бо там он внизу вже такий крутий поворот, і там камінчики, бо щоб ти собі...
отак поворот.
Так, щоб ти собі нічого не поранила. Зараз я візьму якось...
А можна я на ногах?
Да ні, давай на дубці. Хоч на ногах. Ну давай, там слизько може бути, Кіра, ти щоб не впала.
Добре, мам, сідай, сам сідай.
Ні, мені незручно може бути.
Я сяду, сядь.
Давай.
Я не впевнена, чи вона мене поведе.
А, поїхала.
Мама біжить.
<laughs> Мама, біжи. А, класно, мама біжи.
А вона вже їде.
Кіра їде, а мама біжи.
А, ти не пішла.
Ну що, дубці не боляче?
Ні, не больно.
Не боляче? Там уже слизько.
Люби, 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 холодна вода.
Холодно тут.
Мені треба сюди.
Так, все.
Так, давайте на гору. Я тут на гору. Ей, мало.
Кіра думає, що вона щось спіймає.
Зараз ми будемо грати підлога це лава. Бо вода це як лава. Ми маємо пройти, щоб стати.
Добре, Кіра має пройти. Все так, щоб не доторкнутись ніби до води, бо вода – це лава.
Та не надо
Давай. У Кіри є своя тактика.
Вот тут давайте запускаем. А наверное,
Добре, добре.
Я на камінчик стала.
Добре, добре, на камінчику. Там нам, каже, не все видно, але там камінчики. Кіра на камінчики стає. Далі. І я підійду ближче, покажу. Так.
Що я там?
Так, Кіра проходить.
Ё-моё! Как нормально.
Так, далі. Рухаємося вперед. Оп, обережно. І місточок ще один. Оп, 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 єй.
Тепер іншу зробимо.
Ну, придумай, давай який інший шлях. Так.
Тепер я іншу буду робити. Ми маємо пройти отак, потім отак, потім отак, потім по камінцях.
Кіра хоче якийсь показати. Ага. Угу. Добре, інший шлях.
Але на цю воду не треба.
Добре, я зрозуміла.
Огород.
Поворот, дивіться, які камінці, гора камінців, проходимо. Що далі?
Я знаю.
Кораблик. О, як чайки. Ти чуєш, як чайки співають?
А дайте оце відпилю.
Давай. Хай пливе туди десь далі.
Корабель.
Може, комусь потрібно там буде для проходу.
Я руку, вона буде встати.
Давай, я зрозуміла. Йди, йди, йди.
Я типа пройду.
Давай. Так, і я тут намагаюсь пройти. Думай.
Я лучше воду.
О, ну що, ноги ще сухі? <laughs> Сухі. І чаєчка, чаєчка кричить. Так. Опа, є. Кіруся. Молодець.
И что
Ну, я туди вже не пройду, бо це складно. Зараз будемо зустрічати її з іншої сторони. Так, Кіра знайшла, здається, шлях. Як пройти тут. Якраз ця паличка — це не місточок. Це так триматись за нього. Давай. О, єй! Молодець. Що далі? Вибираємося на гору. Обережно, обережно. Це такий досить небезпечний шлях. Безпечний. А хто ножку вже поранив собі? І пальчик придавив. Це все за кадром залишилось. Так, оба, молодець. А тепер сюди, ні? Тобі не треба вийти сюди. Да, повертайся. Так, давай, давай, давай. Так. Тепер рухаємося на початкову точку відправну.
Где? Можно сюда?
Рухаємося на початок нашого маршруту. Давай. Оба! Є! Ось Кіра буде проходити наступний місточок.
Я
Давай.
Давай пляшечку.
Молодець.
Ай, очень, уже давай все не прыгай так. Да, не прыгай, да. Следующий. Круто.
Я
Так, тепер куди? Я думаю, що далі отак рухайся. Не по цьому, а он туди потрібно йти і виходити на початок твого шляху. Ага. Ну, давай, тримай рівновагу. Молодець. Молодець. Опа! Так, а чому ти? А ти сюди хочеш? А де твій початок шляху? Он там. Так, і як туди добратись? Давай. О, тут ще ми не ходили. <laughs> Мавпочкою. Обережно. І тепер по цьому дереву ти доведеться, я думаю. Ні? Перестрибнеш? О! Так, отак от. Молодець. І по місточку пройти.
Ой, а що тут корабель робить? Ні, місточок тут не гуляє.
Ні. Ага.
Так, зараз міст направимо в той шлях, який йому треба.
Давай. Знов цей кораблик.
Поворотик. Лети до Каріни.
<laughs>
Лети! Лети!
Так, ось він. Давай, повертайся на початок.
Ні, я буду іншим шляхом. Іншим. Аж до Каріни. Давайте попробуємо дістатися до Каріни.
Ну, давай, дістанься до мене. Я он стою на такому маленькому острові.
Давайте через воду.
Через воду? Ну, давай через воду вже, так і бути.
Просто через воду. Це буде легко.
Це буде легко через воду, так, хлопчик каже. Давай. Опа! Звичайно, це легко. Ну що ж, це ж не по камням. Правильно? Це ж не по каменям, це по водичці.
По камінчикам.
<laughs> Все, ти дійшла до мене.
Вау.
Кіру тепер неможливо забрати звідси.
Я ніколи тут не буду. Я буду тут тону.
Угу. <laughs>
Ось рожевий пляж, а ось жовтий пляж.
Рожевий ще зустріли пляж. Подивіться, який класний.
І он жовтий.
А там жовтий полосатий. <laughs>
Там блакитний.
Ай, класно.
Там блакитний, да.
Там, а там далі блакитний, так, вже показували. Ну що ж, кажи всім поки що пока.
Всім пока.
Підписуйтесь на канал Wow Kira. Не забувайте ставити вподобайки нашому літньому відео. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Пока-пока.